Вітаю вас, дорогі мої підписники і підписниці. Сьогодні хочу вам ще раз показати оцю тканину. Ту, що мені просила одна моя підписниця і знайома, щоб я її продала. <clears throat> Я її ось так гарно розложила, щоб її видно було. Ціну вона знизила прямо дуже гарно. Ще раз хочу повторити, що ширина, мабуть, метр 80 чи до 2 метрів. Тут уже я не пам'ятаю, але я казала в своєму відео, яка ширина цієї тканини, а довжина була всієї тканини довжина була 2,10 десь, чи 2,07, здається, так якось. От. Але самого візерунку, самої вишивки, довжина тут метр 78, десь до метр 80. Оце виворіт, це ось лице. І ціну вона виставила 500 гривень за таку тканину. Тканина в дуже гарному стані. Хто вміє шити блузку чи, ну, не знаю, тут я не швея. Була б жива моя мама, вона б щось би вирішила з цим усім, і я б ходила така красива. Ну, на жаль. Так, ну, про це сказала. Ось така кругла скатертина, я вам її не показувала. Вона новенька, так як мені здається, в діаметрі десь вона метр 60, здається, така ромашка посередині, по краях вона така рожева. Ось виворіт, вона в гарному стані. Я ж кажу, мені здається, що вона не була в користуванні, така скатертина. І хто бажає придбати, 100 гривень, ось така скатертина. Це акційні ціни сьогодні в мене. Так, ось також це скатерка. На жаль, я не виміряла її розмірів. Чомусь провтикала. Ой. Ця скатерка, вона прямокутна сама по собі. Зараз я її розстелю, щоб було вам гарно видно. На темному, звичайно, було б гарно видно. Ось так вона виглядає на темному фоні. От, зарублена, вона прямокутна, я вже казала, да? Розміри її Зараз скажу вам приблизно, бо як візьму сантиметрову лінійку, то не буде в мене можливості. Десь метр 60 на 1,5 метра. Отакі її розміри. Вона в гарному стані. Ну, звичайно, вінтаж. В користуванні була, але на темний стіл дуже гарно буде виглядати. Вона така біленька вся. Така скатертина 100 гривень. Ну і ось оці скатертини я вам показувала. Велика рожева овальна. Вона, здається мені, це льон, а можливо, просто бавовняна. Але така, ну, щільненька така тканинка. От вона так оверлована. На жаль, вона колір не передається. На камері він більш блідіше виглядає, а насправді він такий яскравіший рожевий. Також 100 гривень. І ось оці дві скатертини з ромашками. Я вам казала, що вони новенькі. Ось відрізняються вони лише мереживом. Тут ось таке мереживо, а тут ось таке вущеньке мереживо. Бачите, все гарненьке, не запране. Видно, що воно й не було в користуванні. Розміри десь метр 60, можливо, на метр. Отакі розміри їх. Ну, також вона така для повсякденного користування, ці скатертини. От. Вони натуральна тканина. Не знаю, що це за тканина. Ось виворіт, ось лице. І хто бажає придбати, вони по 100 гривень. Це акційна ціна. Ну, мабуть, на сьогодні буде все. Ось все, що я хотіла показати вам. Всім бажаю миру, добра, здоров'я і до зустрічі!